Це Прип'ять. Будували його спеціально для працівників станції, та після ядерного вибуху місто залишилося пустим. За тижні до вторгнення місто готували до захисту, та колони російської техніки оборону прорвали і рушили на Київ.
Ми знаходимося на території парку розваг, який мав урочисто відкриватися разом із стадіоном у місті Прип'яті першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Але, на жаль, цим планом не вдалося здійснитися. двадцять шостого числа було досить така жарка, спекотна погода, коли ходили всі з коротким рукавом. Була така красива буйноцвіта весна. В місті вже відчувалася якась така напруга, адже аварія сталася час ночі, двадцять три хвилини, сорок шість секунд, то уже до ранку деякі слухи почали розповсюджуватись серед, серед прип'ятчан того, що відбулася якась аварія. Потім швидкі почали карети доставляти з атомної станції в поліклініку. Потім розпочалося паралельно, почались митися вулиці. Лишилися е, значна частина атомщиків, адже потрібно було м, фаховий персонал, який міг би е, сприяти в тому, щоб мінімізувати потрапляння в навколишнє середовище радіоактивних викидів. Завдяки цим людям ми маємо, на жаль, е, дві тисячі шістсот квадратних кілометрів зони відчуження. Бо якби пішла ланцюжкова реакція по всіх енергоблоках, то якби це не було боляче і чути, то це б стояло б фактично зона відчуження була б значна частина материкової Європи. три тисячі вісімсот двадцять вісім військових солдатів, які голіруч власними лопатами, руками розчищали покрівлю між третім і четвертим енергоблоком, дах, залишки графітної кладки, яку вирвало з четвертого енергоблоку. Для них не, ніхто не озвучував, не говорив, не наголошував про смертельній небезпеці. Тобто основна маса ліквідаторів – це громадяни України. До речі, цих е, військових, цих солдатів була створена постанова, яку, яких називали просто так і звучала фраза «біороботи».
Після деокупації в основному тут в першу чергу йшли сапери по основних місцях, а далі дозиметристи, але це мінімізовані місця, це ми зараз не можемо ходити кругом, так як раніше до е, масштабного вторгнення. В основному, так як все було, так і лишилося. Треба масштабніше все перепровірити, адже російські окупанти, вони легковажно відносилися до розуміння радіації, і вони, в принципі, могли їздити і розносити цю радіонукліди в різних місцях. Ми не можемо то все проконтролювати через те, що немає можливості туди доступу. Вони ж всі стойки досконтролю, вони ж їх всі поруйнували.
Це околиці Рудого лісу. Тут за півтора кілометра від Чорнобильської атомної електростанції окопалися російські військові. Жити тут тижнями окупантам не завадив навіть високий рівень радіації. Тож, втікаючи звідси тридцятого березня, загарбники повезли з собою частинку Чорнобиля.
Взагалі, питання жити в зоні відчуження не тільки в Рудому лісі не розглядається зовсім. Це скоротити собі життя або, ну, максимально пришвидшити собі смерть. Те, що опромінення вони отримали, то це однозначно. Хтось більше, хтось менше, але на здоров'ї це їх скажеться сто відсотків. Власне, чого він рудий, того що ви бачите, яка от зелена буйноквіта весна, а от там на тій території так само ж було так гарно, зелено, але випала радіоактивна пляма, і ліс став жовтим, от як восени. Весною він став жовтим, мертвим. І здійснення захоронення рудого лісу відбулося в кінці червня вісімдесят сьомого року спеціальними хімічними військами, спеціальною технікою. Вони його, той ліс валили, залишали на місці. Натомість через десятки років, через роки звідти проросли нові дерева, зелені, гарні, але та територія лишиться брудною до тих пір, поки не відбудеться повне розщеплення цих важких трансуранових елементів. А це, ну, понад тридцять тисяч років.